Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно бачити. І важливо нам знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, розпочинаємо із теми, яка наробила багато шуму протягом цього тижня в Україні, у Північній Америці у тому числі. Це показ фільму про російських військових на кінофестивалі у Торонто. Зрештою, після протестів української громади в Канаді, міжнародний кінофестиваль у Торонто вирішив скасувати показ фільму «Росіяни на війні» російської режисерки Анастасії Трофімової, який зображає російських військових звичайними людьми та гуманізує їх. Про це говорила сама режисерка. Проте від намірів показати стрічку організатори не відмовилися. Там заявили, що причиною того, що скасували ці покази сьогодні, це, мовляв, звіти, які вказують на потенційну активність найближчими днями, що становить значний ризик. Враховуючи серйозність цих проблем, ми не можемо продовжувати заплановані фільми, йдеться в заяві кінофестивалю. Водночас продюсер фільму Шон Фарнел назвав цей крок таким, що розбиває серце. Він закликав прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо повністю розслідувати цей напад, як він сказав, на демократичні цінності у вільних ЗМІ. Напередодні, нагадую, в Канаді відбулася хвиля протестів української громади проти показу цього фільму. До цих зусиль долучилися також в українському посольстві в Канаді. Більше про це розповів, зокрема, Олег Ніколенко, генеральний консул України в Торонто. Давайте послухаємо.
Генеральне консульство, посольство в Канаді. Ми вже кілька тижнів спілкуємося з керівництвом фестивалю. Ми детально довели наші аргументи, чому не має відбуватися показ цієї стрічки, тому що ця стрічка є російською пропагандою, яка викривлює реальності війни, яка позиціонує російських військових, які скоюють страшні злочини в Україні, як просто звичайних хлопців, яких обманули медіа, яких обманула російська пропаганда, тим самим викривлюючи їхню відповідальність. Ми вважаємо, що цей фільм, він намагається відбілити російські злочини, посіяти сумнів В світі про те, що дійсно відбувається в Україні, і відповідно вбити клин в підтримку України, бо Росія і могла і далі скоювати свої злочини в Україні.
Олега Ніколенка, генерального консула України в Торонто. Тему продовжимо із нашою наступною гостею. Це Олена Скалецька, незалежна українська журналістка з Канади, яка працює в ці дні на фестивалі, досліджує тему. Пані Олено, вітаю вас. Поговоримо детальніше так про цю ситуацію. Отже, ми почули заяву організаторів фестивалю, що вони скасовують цей показ, начебто через ризики безпеки. Про які ризики безпеки тут йдеться, чи щось відомо вам?
Вітаю, студія. Так, ТІФ призупинив покази фільму з метою забезпечити безпеку. Це офіційна заявка. І вони ще підкреслили, що фільм заслуговує місце в програмі, і вони прагнуть показати його, коли буде безпечно. Про саму яку небезпеку говориться, мені трудно коментувати, бо я цієї безпеки не побачила. А вони кажуть про з метою забезпечити безпеку гостей, персоналу і волонтерів, які працюють на цьому фестивалі. Український мітинг, який відбувався тут, в Торонто, біля площадок фестивалю, біля Scotiabank Theatre, також біля TIFF Lightbox. Були мирні, люди просто стояли, сканували і обмінювалися думками. Все було дуже мирно. І українці просто вийшли висказати свою думку. Я не знаю, про яку безпеку. Рух не перекривався, люди намагалися, щоб не заважати гостям фестивалю. Тобто, нехай фестиваль прокоментують, про яку небезпеку йдеться. Мені самої цікаво.
Олено, є запитання від глядачів. Питають, власне, про що цей фільм. Знаю, ви мали нагоду його переглянути. Які ваші враження від того, що ви побачили, які ваші враження від стрічки?
Так, в Торонто відбувся один показ саме для преси індустрії цього фільму. І я подивилась його саме як журналіст, і як журналіст з досвідом роботи на міжнародних кінофестивалях я зробила свої висновки. Отже, перше питання в мене було таке: як цей слабкий, примітивний, поверхневий фільм потрапив на такий престижний фестиваль? Бо він реально слабкий з усіх боків, як кінематографічний продукт, так я можу сказати. Далі дуже такі небезпечні. А що стосовно пропаганди, бо режисерка фільму і продюсери кажуть, що це не про пропаганду. Але все ж таки пропаганда – це не тільки, знаєте, коли Ми бачимо постер з російським військовим в руках, і він кличе: підемо вбивати українських нацистів. Ні, пропаганда – це дуже-дуже такі тонкі матерії, вони тут дуже професійно прописані. Перший наратив саме про те, що казав консул, що російських військових відбілюють. Вони тут виступають як жертви, бо вони прийшли в Україну так, за різними мотивами. Хтось за грошами, хтось просто за ідею, щоб допомогти українським братам, бо в нас же йде громадянська війна, Захід і Схід завжди воював, і вони прийшли допомогти. Але коли вони прийшли на війну, вони побачили, що їх, як то кажуть, підманули, підвели. Бо російські СМІ, які їм розказували про цю війну як благородну подію, це не так. І вони бідні, нещасні, зневірені люди. А чому це дуже небезпечно? Бо коли Україна переможе, буде суд в Гаазі, а деякі вийдуть на мітинг і скажуть, ну вони ж не знали, що вони кояли. Дуже небезпечний наратив, який я тут побачила в цьому фільмі. Режисерка ставить начебто такі правильні питання. А чи бачили ви воєнні злочини тут? І російський військовий каже, ні. Ми не бачили зґвалтованих дітей, старих, жінок, вбитих, закатованих цивільних. Ні, ми цього не бачили. Тобто цього не було. І ще, ми цього не бачили, бо цього не могло бути, бо російська армія на це не здатна. І це теж дуже такий небезпечний наратив, бо а як...
Ті меседжі, так, наративи російської пропаганди, які ми чули від інших майданчиків теж. Олено, і розкажіть більше про так.
І ще про емоції, просто ще про емоції, і це теж дуже важливо, бо російська журналістка сидить там, в цій автівці, каже, це моє розслідування, ніхто його мені не дозволяв, і я ризикую життям. І це про емоції, які вона намагається визвати, і це теж маніпуляції.
Як відбувалися ці протести перед кінофестивалем? Ми трохи про них згадали. Ви також були на місці, працювали там. Розкажіть про це більше.
Мені сподобалось, що люди, вони ділилися різними думками. Так, вони казали, що вони не хочуть бачити російську пропаганду взагалі на екранах. Також деякі люди дуже були обурені тим, що гроші від Канади були, виробництво цього фільму було профінансовано деякими канадськими агенціями. І люди не хочуть платити гроші на російську пропаганду. Це теж був такий дуже чіткий наратив.
Саме і від канадців, і саме від українців, бо я спілкувалася із канадцями і збирала їх думки, що вони думають про те, готові ли вони.
Власне, про це також хотів запитати вас, як в Канаді, в принципі, відреагували на цю історію, на те, що фільм, цей показ вирішили скасувати. Що пишуть медіа, який взагалі так дискурс зараз у Канаді про це?
А ви знаєте, реакція канадських медіа різна, бо я спілкувалася з людьми, з журналістами, які подивилися фільм, і не всі бачать там пропаганду. Бо це настільки тонка і професійна робота, що навіть професіонали або не хочуть бачити, або не бачать. А деякі журналісти просто не пішли, бо вони сказали, що так, це пропаганда, і нас це не цікавить. А що стосовно канадців, з тими, з ким я спілкувалася, це звичайні глядачі, люди навколо, вони обурені. От це така реакція.
Зрозуміло, дякую вам за це включення, за цей репортаж. Олена Скалецька, незалежна журналістка з Канади, була на зв'язку. Говорили ми про те, як у Канаді реагують на показ, який тепер вже скасували, документального фільму про російських військових на фестивалі у Торонто. Рухаємося далі, продовжуємо з цією темою про російську дезінформацію, те, що українці мають більше працювати на Заході, в тому числі пояснювати небезпеку російської пропаганди. Про це розповів Ігор Михальчишин, виконавчий директор Конгресу українців у Канаді. З ним говорив Дмитро Колчинський. Давайте послухаємо.
Наша ціль тут є, щоб показати в цім прикладі і в інших прикладах, що перше є російська дезінформація в Канаді, є вплив неї, і вона жива і працює проти нас, і проти канадської уряд і канадських людей. І це є таке відкрите питання, чи ми бачимо в Америці дуже багато прикладів, але в Канаді часом менше. Ми хочемо, щоб всі ті організації, публічні та приватні, що фінансували це, що перевірили цей проєкт і вирішили підтримувати, щоб вони створили тісніші процеси, щоб вони зрозуміли, наприклад, що цей режисер, вона працювала довголітно для RT, і це повинно її дискваліфікувати від себе представити як ніби самостійна журналіст, котра не має підтримки Російської Федерації. І ми думаємо, що вони або не розуміють, або не хочуть розуміти, а вони мають якісь інакші аргументи, що це є ніби її дозвіл, щоб показувати цей фільм. Велика кількість канадців розуміє, що тут сталося. Ми мали широку підтримку канадського суспільства. Це не тільки українці, що це бачать і є в шоці.
Але я думаю, що в Канаді часами ми трошки наївні, чи не розуміємо, що це є не якась проблема далеко в Америці, далеко в Україні і в Європі, це є тут між нами. І я думаю, що саме ці організації і їхні процеси, комітети не готові знайти чи переслідувати за такою дезінформацією. So ми вимагаємо від цих агенцій, щоб вони перевірили свої процеси, щоб вони підтримали законопроекти канадського уряду щодо санкцій, щодо дезінформації. Бо ми бачимо, що так, Канада говорить про дезінформацію російську, але тоді є такі приклади. То ми мусимо сильніше і ширше мати таке зрозуміння в публічних інституцій, суспільства і так далі. І це покаже нам, що є такі моменти, де це не працює.
Це були думки Ігоря Михальчишина, виконавчого директора Конгресу українців Канади. Своєю чергою, серед численних опонентів проти фільму «Росіяни на війні» був також і канадський актор українського походження Адріан Петрів, який записав звернення, в якому говорить, що було б надзвичайно наївно сприймати цей фільм як раптове прозріння російських військових. Наталія Чурікова детальніше розпитала в Андрія Петріва, який також є співзасновником українсько-канадської адвокаційної групи, про те, в чому, на його думку, полягає небезпека цього фільму. Давайте послухаємо їхнє інтерв'ю.
The TVO, the Media Educational Group, Canadian.
Канадська організація з медіаосвіти ТВО, яка надала фінансову підтримку з громадських фондів для фільму «Росіяни на війні», відмовилася від його подальшої підтримки і заявила, що проведе розслідування щодо фінансування цього проекту. Що це означає для самого фільму?
It's a step in the right direction.
Це крок у правильному напрямку, бо нам потрібно визнати, що це російський наратив, це російська психологічна операція, яка використовується для маніпулювання громадською думкою. І нам потрібно знати, як вдалося отримати стільки громадського фінансування, коли навколо цього проєкту так багато червоних прапорців. Щодо Торонтського міжнародного кінофестивалю, який з початком протестів навіть подвоїв свою підтримку, то я думаю, що це дуже прикро. Як вони кажуть, що однією з причин, чому вони це зробили, було те, що, на їхню думку, це не пропаганда, бо, наскільки вони розуміють, їй не давали жодних дозволів від російської держави, і це твердження ґрунтується виключно на тому, що вона сказала продюсерам. Але нещодавно в інтерв'ю одному з російських видань вона розповіла іншу історію.
Вона розповіла російському виданню, що спочатку отримала дозвіл від командира підрозділу, а потім пішла по ланцюжку до кінця, до старшого командира бригади, який, за її словами, трохи подумав, а потім дав дозвіл на зйомку. Росія є однією з найбільш поліцейських держав у світі з тотальним спостереженням і стеженням. Це російські військові, і це документалістка, яка зняла 11 фільмів з RT, головним пропагандистським каналом держави. Ідея про те, що російська розвідка та російські війська абсолютно не знали про її присутність і що вона просто мала карт-бланш на те, щоб знімати все, що вона хоче, це абсолютний абсурд для тих, хто розуміє, як діє Росія.
The idea that Russian and Russian military was completely unaware of her presence and just she just had carte blanche to film whatever she wanted is absolutely absurd to anybody who understands how Russia operates.
What does that mean for
Що означає відмова від підтримки ТВО для прокату фільму? Чи ви би могли це пояснити, як це працює у світі кіно?
it went
What their arrangement is with TVO and what TVO
Все залежить від того, які вони уклали контракти з кінематографістами, але це починає важливу розмову.
for distribution that
Бо коли інші укладачі програм побачать, що така організація, як ТВО, шкодує про свою участь і вивчає, як так сталося, що цей проект отримав їхнє фінансування, це, безумовно, вплине на майбутній показ фільму, чи стрімінгові сервіси, чи то подальші фестивалі побачать червоний прапорець на проєкті, чого ми і домагаємося.
this was supportive but it starts conversation other programs see organizations like TVO is
Ми хочемо, щоб люди натиснули на гальма і подивилися на факти навколо цього проєкту.
regretting their involvement and looking into how it granted funding to the project.
Мені закидають, що я не дивився сам фільм, але мені достатньо того, що режисерка сама сказала про свій фільм.
This is forward.
І тепер, коли багато українців переглянули фільм у Торонто, наші найгірші побоювання повністю справдилися з точки зору змісту фільму та повної відсутності контексту, який він дає.
Streaming it's festivals, it's ability to put a red flag on the project, which is what we want. We want people to.
one of the most prominent Canadian Ukrainians, the Vice Prime Minister Chrystia Freeland, spoke against this film.
Одна із найвпливовіших представників канадських українців, віце-прем'єрка уряду Христя Фріланд, виступила проти цього фільму.
How much do you think her role was in supporting the position of the Canadian Ukrainians and putting a brake on Russian propaganda?
Наскільки, на вашу думку, її роль була вагомою у підтримці позиції канадських українців?
I can't know for sure. I mean, I know from a standpoint of morale and everything in the community, that means a lot.
Я не можу знати напевно. Для громади і її бойового духу це мало величезне значення. Її думка має велике значення у суспільстві. Але тиск на ТВО і на TIFF походив знизу, від громадян, від громадських організацій.
Obviously, her opinion carries a lot of weight. But I think, so much of the pressure that like TVO received and everything, I think just came from grassroots, it came from,
Коли я опублікував своє відео, я був не готовий до сприйняття, що воно отримало в інтернеті, в Канаді, і в США, і в Україні від звичайних людей, простих українців в Україні чи Північній Америці.
even when I posted my video, I wasn't prepared for the reception that it got online in Canada, are outraged by this film.
Бо звичайні українці в Північній Америці прокидаються щодня, щоб перевірити, чи їхні родичі в Україні пережили цю ніч. І вони обурені цим фільмом.
I think that outrage
Я думаю, що це обурення, ймовірно, мало більший вплив на ТВО, ніж будь-яка окрема політична заява.
had more pressure on TVO than any single.
Це було інтерв'ю Наталки Чурикової з канадським актором українського походження Адріаном Петрівом про фільм «Росіяни на війні», який мали показувати на міжнародному кінофестивалі в Торонто. Втім, за рішенням організаторів цей показ скасували. Більше про цю тему зможете також прочитати, подивитися на платформах Голосу Америки українською. Друзі, рухаємося далі, говоримо про інші теми, говоримо про тему збройної підтримки Сполучених Штатів. 1 жовтня адміністрація Байдена може втратити доступ до значної суми кількох мільярдів, які Конгрес заклав на збройну підтримку України за програмою президентських повноважень. Це може трапитися через закінчення чинного бюджетного року, в межах якого діє дозвіл на використання цієї суми. Детальніше поговоримо про цю тему з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе. Давай розберемося, власне, в чому тут річ і яка ситуація зараз склалася із цими грошима.
Перш за все, Остапе, ми з тобою разом працюємо над цією темою, і ми знаємо, що вона достатньо складна і заплутана. І давай спробуємо спочатку пояснити нашим глядачам, про що, власне, йдеться.
Абсолютно.
Тому що ці президентські повноваження – це не те, щоб якісь конкретні кошти, які підуть комусь, виділяться комусь окремо. Це фактично допомога Україні, яку президент Сполучених Штатів Америки, адміністрація президента може виділити на оборонну підтримку України. Тобто фактично атакамсів на певну суму, або танків Абрамс на певну суму, або боєприпасів на певну суму. Цю суму президентських повноважень було прописано і проголосовано в останньому пакеті допомоги, який проголосували у Конгресі в квітні цього року. Але також в цій сумі президентських повноважень вказана і фінальна точка, тобто дедлайн, до якого президент, адміністрація президента може використати ці президентські повноваження. І спливає він наприкінці фіскального року Сполучених Штатів Америки, який завершується наприкінці цього місяця, тобто вже 1 жовтня починається новий фіскальний рік. Ці повноваження президентські можна продовжити. Зробити це можна двома способами. Або якщо адміністрація президента повідомить, що продовжить використовувати ці кошти і таким чином сама продовжить свої повноваження, або Конгрес має проголосувати інший законопроект, в якому продовжує ці президентські повноваження. Я знаю, що ти безпосередньо спілкуєшся з Держдепартаментом і ти з ними спілкувався на цю тему. Що вони тобі кажуть? Чи готові вони самі продовжити президентські повноваження і таким чином, в певному сенсі, полегшити цю справу, не звертаючись до потреби Конгресу, щоб Конгрес голосував якийсь окремий законопроект?
Так, Катю, дійсно, ти правильно сказала, що є два шляхи, як продовжити доступ до цих коштів для президента, продовжити ці повноваження на наступний рік. Перший – дії Конгресу, але це може бути довго. Другий спосіб так виглядає простіший, надійніший, коли Державний департамент, державний секретар робить формальне сповіщення до Конгресу про те, що вони мають намір використати ці кошти надалі. І, в принципі, тоді цього сповіщення має бути достатньо, і ця сума не буде згорати, і цей доступ не буде закінчуватися.
Такі сповіщення відбувалися в минулому. Державний секретар це робив раніше, коли була загроза закінчення цього доступу до попередніх сум, які Конгрес виділяв. Тому, в принципі, це не є нова практика. Це застосовували в минулому теж. Але наразі у Державному департаменті насправді не дають чіткої відповіді, чи збирається державний секретар найближчим часом сповістити Конгрес про намір використати залишкову суму. Ми звернулися до Державного департаменту з таким питанням. Там насправді чітко не відповіли, сказали, що не коментують деталі спілкування із членами Конгресу та їхніми помічниками, але продовжують тісну співпрацю щодо непохитної підтримки, яку США, союзники та партнери по всьому світу надають Україні для захисту від Росії. Ось таку відповідь ми отримали від Державного департаменту. Тому, в принципі, тут наразі чіткості немає, чи планують там робити це формальне сповіщення до американських законодавців, Катю. Що кажуть про це у Конгресі? Ти спілкувалася із законодавцями? Чи, в принципі, вони знають про загрозу того, що ця сума, що доступ до цієї суми може вичерпатися, і чи готові вони в такому разі продовжити ці повноваження президента?
Саме так, Остапе, ти знаєш, що у вівторок я спілкувалася з багатьма законодавцями, як республіканцями, так і демократами. І насправді більшість із них не в курсі того, що відбувається, і що ці президентські повноваження, їх можливість використання цих президентських повноважень спливає. Але так чи інакше, як республіканці, так і демократи, принаймні з якими я спілкувалася, стверджують, якщо буде така потреба, якщо ці кошти можуть згоріти і буде вже близько до кінця цього терміну, і буде потрібно продовжити ці повноваження, то вони кажуть, що готові проголосувати відповідний законопроект. Принаймні, це те, що вони мені сказали. Пропоную послухати.
If we need to extend it,
І якщо потрібно буде продовжити ці повноваження, ми їх продовжимо. Дуже важливо продовжувати цю допомогу як в короткостроковій перспективі, так і в довгостроковій. Це не буде швидкий бій. Тож ми маємо переконатись, що ми продовжуємо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Not yet, obviously.
Очевидно, якщо виникне проблема з фінансуванням і гарантуванням того, що адміністрація Байдена може використовувати ресурси і після крайнього терміну, звичайно, що ми будемо вести відповідні перемовини і будемо домагатися цього.
I'm familiar with that. And yes, after delaying.
Так, мені відомо про це. І так, після шестимісячної затримки, коли українські мирні жителі гинули під російськими бомбами, тепер республіканці відмовляються продовжити повноваження президента використовувати кошти, які залишились. Ці кошти і так вже затверджені. Пункт про продовження повноважень дуже важливо додати до будь-якого майбутнього законопроекту.
А потім у грудні чи січні нам потрібно виділити новий пакет допомоги, тому що ми маємо дати відсіч Путіну та забезпечити Україні перемогу, на яку українці вже давно заслужили своєю мужністю.
Уточніть, будь ласка, ви вже чули якісь заклики від республіканської сторони не продовжувати ці повноваження?
Саме так, я вважаю, що в проєкті їхньої короткострокової резолюції про фінансування уряду вони позбавляють президента цих повноважень, тому що просто не згадують про це. Мовчання тут тільки на руку Путіну.
So I'm not sure if I understand.
Я не впевнений, що розумію питання, але дозвольте мені сказати, що стосується України, у нас є багато відволікаючих факторів. Більшість людей зараз не зосереджені на Україні, чесно кажучи. Давайте покінчимо з цим, давши Україні все необхідне та не будемо затягувати. Ми не витрачаємо зайві гроші та життя людей на тривалу війну. Ми можемо покінчити з нею дуже швидко шляхом надзвичайної вогневої підтримки та санкцій. Як тільки ви наведете вогонь на Росію, Путін не зможе продовжувати цю війну. Я запитав верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО, чи можливо виграти цю війну. Він сказав: безумовно, але ми повинні боротися так, ніби ми дійсно хочемо перемогти.
Як ти бачиш, Остапе, як республіканці, так і демократи, з якими я спілкувалась, навіть якщо вони не дуже в курсі того, що ці кошти можуть згоріти до кінця цього місяця, вони кажуть, що готові проголосувати за законопроект, щоб продовжити їхню дію, продовжити ці повноваження адміністрації Байдена. Але тут варто зауважити, що законопроекту як такого поки що не існує. Тобто немає поки що за що навіть голосувати. І провести будь-який законопроект в Конгресі дуже важко, тим паче зараз, тому що коли закінчується фіскальний рік, головним питанням для Конгресу Вашингтону загалом є погодити фінанси і погодити бюджет уряду Сполучених Штатів Америки на наступний рік. І це означає, що цього місяця Сполучені Штати Америки знову наближаються до ймовірного шатдауну, тобто ймовірної зупинки роботи уряду. І вже зараз в Конгресі не можуть дійти згоди щодо документу про короткострокове фінансування уряду. І якщо додавати до цього іще продовження повноважень на допомогу Україні, то процес може затягтись іще довше. Відтак багато експертів наголошують на тому, що набагато легше було би, щоб продовження власне повноважень анонсували в адміністрації Байдена. І тут знову ж таки повертаюсь до тебе, Остапе, тому що ти спецкореспондент в Пентагоні, і з ними ти також говорив про цю тему. Що вони тобі кажуть? Чи є у них власне план або додатковий план, план Б, що робити, якщо ці гроші згорять, і взагалі який в них план щодо використання цих коштів?
Так, Катю, знаєш, так дійсно виглядає, що шлях сповіщень від адміністрації, він був би коротшим і простішим у цьому плані. І ми про це у Пентагоні теж питали. Речник Пентагону Пат Райдер вчора, відповідаючи на запитання на брифінгу, сказав, що Міноборони США працює з Конгресом, аби продовжити ці повноваження. Він не уточнив, яким саме чином працюють, але сказав, що сподівається, що ці повноваження в той чи інший спосіб продовжать. Раніше ми також ставили питання до Сабріни Сінг, це заступниця речника Пентагону. Вона запевнила, що використають всі наявні кошти. Давай послухаємо.
We worked very hard with Congress to secure that supplemental and to allocate that money for Ukraine for these PDA packages and USAIs.
Як ви знаєте, ми дуже наполегливо працювали з Конгресом, щоб забезпечити цю додаткову допомогу та виділити гроші для України для пакетів допомоги за програмами PDA та USAID.
Are what that means for the rest of the amounts that are left.
Я не маю для вас інформації про те, що це означає для тієї суми, яка залишилася, але можу вам сказати, ви бачили, як ми майже щодня продовжуємо оголошувати пакети допомоги за програмою президентських повноважень.
What I can tell you is you've seen us do this almost on a weekly basis. We continue to roll out and announce presidential drawdown packages. They vary in size, but we continue to do that on a consistent basis.
Вони відрізняються за розміром, але ми продовжуємо це робити на постійній основі.
I have no doubt that we are going to use everything we can that's available to us to make sure that we continue to provide Ukraine what it needs, both in the short term and the long term.
І я не сумніваюся, що ми використаємо все те, що для нас доступно, щоб продовжувати забезпечувати Україну тим, що їй потрібно, як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі.
The president said it before, the secretary said it, say it again.
Президент говорив це раніше, міністр говорив це, і ви почуєте, як він скаже це знову. В цій боротьбі ми разом з Україною надовго.
We're in this fight with Ukraine for the long haul.
Ми підтримуємо їх у потребах на полі бою, як у довгостроковій, так і в короткостроковій перспективі.
We are standing with them for what they need on the battlefield, both in the long and short term.
Тож ви побачите, як ми використаємо ці кошти будь-яким можливим способом.
So you're going to see the use of those funds in any way possible.
Катю, що кажуть активісти, які працюють з цією темою, і для того, аби ці кошти продовжили надалі?
А організація «Разом for Ukraine» зараз інформує американських законодавців, що, можливо, доведеться проголосувати додатковий законопроект, але так чи інакше навіть вони мають більше сподівання на адміністрацію Байдена. Пропоную послухати.
We are currently working with a number of congressional offices to ensure that they include language extending the availability of these funds.
Зараз ми працюємо з конгресменами, щоб вони розширили доступ до цих коштів. Однак я не буду складати всі яйця в один кошик.
However, I am not going to put all of my eggs in that basket.
Дуже важко передбачити дії Конгресу, і завжди існує ймовірність, що в останню хвилину щось піде не так.
It is very difficult to predict what Congress will do, and there's always the potential for some kind of last-minute derailment.
Моя особиста оцінка шансів, що Конгрес зможе включити це формулювання до необхідного законодавства цього місяця, 50 на 50.
So my personal assessment is that there's a 50-50 chance that Congress will be able to get this language into the continuing resolution this month.
Тож гарантований спосіб впевнитися, що повноваження залишаться доступними протягом року, це щоб адміністрація Байдена опублікувала офіційне сповіщення до Конгресу про намір використати залишкову суму.
The other way that is a surefire guaranteed way to guarantee that this authority remains available through the next year is for the administration of President
Дійсно, Катю, будемо стежити. Наразі чіткості немає, але у Пентагоні говорять, що збираються повідомити новини найближчим часом, тому уважно стежимо. Дякую тобі за те, що допомогла в цьому розібратися. Катерина Лісунова була на зв'язку з нами із Конгресу. Друзі, вже незабаром зможете про це почитати також детально на нашому вебсайті. На цьому ж будемо прощатися з вами. Дякую за ваші перегляди та активність. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки.